А ми продовжуємо працювати. Кладемо, кладемо, поклали ми вже п'ятий ряд. Поклали ми вже п'ятий ряд. З цієї сторони вже навіть шостий виклали. Помаленьку, але впевнено рухаємося до своєї мети. Ось така в нас тут краса. Це у нас тут віконечко буде.
Мама! Діставай.
Якось так. Грядочка моя теж вже росте. Росте, росте. Прополола, полила гарно. Тут вже мої огірочки нарешті зійшли. Ще не всі, правда? Але нічого. Надіюсь, що зійдуть всі. Ось так.